Чому досі офіційно закриті міські пляжі? Ця тема обговорювалася на засіданні міської комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. До сьогоднішнього дня, несмотря на те, що вже наступили жаркі дні, несмотря на те, що жителі міста вже відпочивають на ріки Дніпро, в черті міста це от місце відпочивання, або так званий міський пляж, в районі Дніпростроя. Але вот. в общем-то, как место отдыха, оно у нас еще не поставлено на баланс. Вот. И в связи с этим необходимые мероприятия не выполнены. Начальник міського управления с питань надзвичайных ситуаций уважая причиной затримки отсутствие керівництва на міських пляжах. Мы хотим выйти с предложением к мэру Ярославу Сергеевичу чтобы на ближайшем или сессии, или исполковании смотреть вопрос о закреплении конкретного Керівника за вотеким об'єктом і тоді можна буде укласти договір з водолазною рятувальною службою, яка забезпечувала б безпеку людей під час відпочинку на воді. Відповідно до закону, робити це управління з питань надзвичайних ситуацій, за словами його начальника, немає повноважень. Про було виділено 200 тисяч. Чого? Тобі... Тут ніколи пути говорять, вот тебе дали на вот ету задачу. Та ні, це совсем різні функції, різні гроші, різні квед. І якщо я їх потрачу на ось цей пост, то так у мене заплатить заставить заплатили. Думки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та інших членів комісії не співпадали. Присутні закидали Олегу Миколаєвичу затягування процесу. Якщо виділяються средства більше 100 тисяч, повинні обязательно бути зуздане тендерні комітети. і, вибачте мені не в августі місяці, чи що у нас там іюнь? іюнь, а тільки затвердився бюджет. За вікнами червень, час купатися, а не укладати угоди та вносити пропозиції. У нас благоустройством люди не займаються, навіть якщо ми договори заключаємо. А ви з підприємство з яким-то плануєте, хто то буде воду охраняти? Народ, давайте не смішити здесь у присутствиї средств масової інформації. Засобам масової інформації Олександр Чабан прокоментував ситуацію та повідомив рішення постійної комісії. По вже команда, говорити Эта команда или пляж остается без надзора. Спасательной службы нет, такого нельзя сказать. То есть, как бы они по предварительной договоренности уже эту работу выполняют, но надо эти работы, эти взаимоотношения поставить в официальные рамки вот задания по этому поводу даны. Я думаю, что это буквально с начала недели, с понедельника, эта работа уже будет проведена.